Доброго ранку, малята! Рано-рано у віконце сонечко засяє, та воно вже, як раніше, нас не зігріває, бо прийшла вже осінь, гарна та барвиста. І червоним та жовтеньким красить вона листя. Так, малята, до нас прийшла пора року осінь. Вона не тільки гарна, але й ще щедра. Восени люди збирають врожай на своїх городах. Діти, сьогодні ми будемо знайомитися з назвами овочів, які ростуть у нас на городі. Діти, це капуста. Сто листків капуста має і тому не замерзає. Навіть взимку у кагатах, якщо старано сховати. Малята, а це помідор. Повторили: помідор. Помідори чималі, червоніють на гіллі. Люблять діти сік томатний пити. Малята, а це картошка. Ви її всі добре знаєте та полюбляєте. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна. Її бульби їстівні викопують восени. Малята, а це морква. Повторили: морква, ось так. Руденька морквинка містить вітамінки. Хто її вживає, той хвороби не має. Так що смачного, малята. Малята, а це бурячок. Він теж росте на городі. Виставляє бурячок червоненький свій бочок. Борщик будемо варити, бурячок туди кришити. Малята, а це гарбуз. Гарбуз – господар на городі. Його шанують у народі. Малята, ось ми і познайомилися з овочами, які ростуть на нашому городі. А якщо у вас є теж овочі на городі, або, може, вже в коморі, то ми з радістю подивимось та познайомимося з ними. Тож я чекаю ваших фотозвітів. Дякую вам, малята, та до зустрічі!